Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в хокей. У мене 36 level, тому що я давно не грав в цю гру. Я його почав тільки що грати, і мені дуже цікаво стало. І якщо що, я вам рекомендую, знаєте, кого купляти? Краще купляйте у Ковшоп, тому що у Ковшопу завжди є дешеві брейнроти або Tower Defense, хто їх навіть ненавидить їх. І ви взагалі можете їх брати. Зараз тільки я звуку поменшу, щоб ви чули мене. Коротше, щоб у Ковшопу ж все є. І я даже це люблю. І мені взагалі не дозволяє купляти щось таке фігове, чесно. Але я хочу це купити. У мене мама завжди дивиться відео, коли я щось зроблю. І коротше, блін, я просто. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой, що сказав, я що сказав. Якщо що, не звертати на увагу, то це. Блін, мене забрали. Один. Що це за тип чел? Ой, один. Що це за людина? О, класно. Я собі хочу цю анімацію. Емоцію. Дай пас мені, чувак. Дай. Молодець, молодець. А, це ти. Блін. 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 Можете цього не робити? Ну, можете нормально грати. Ну. Ой. А, ну це не гой. Не гой, не гой. Коротше, я зараз буду грати в іншу гру. Ні. У нас то, що мені подобається, це оця. Я маю багато таких людей. The Noob Experiment Battlefront. До речі, мені подобається. Що це Я маю цього. Що його, чого я так нормально накачав? Як це? Мене його за секунду вбили. Мене за секунду вбили, мене багають. Я пішов звідси. Дуже довго грузиться. Дуже, дуже.